Фактично, це право гарантоване законом про, як я вже казав, про статус тимчасово переміщених осіб, а також гарантовано Конституцією, оскільки Конституція передбачає лише три випадки, коли особа не може голосувати на виборах. Це коли вона не досягла 18 років, коли вона є недієздатною, що встановлено судом, а також коли вона не є громадянином України. Тобто всі ці критерії у цих осіб є відсутніми. Разом з тим, проблема ще у тому, що тут не тільки, на нашу думку, порушується Конституція України, але і певні міжнародно-правові зобов'язання. Я маю на увазі те, що на міжнародному рівні, як на загальноміжнародному, так і на європейському, гарантоване право осіб, які є тимчасово переміщені в межах однієї країни, голосувати на виборах. Це передбачено і керівними принципами ООН від 1998 року, а також на рівні резолюцій Комітету міністрів Парламентської асамблеї Ради Європи. Тому в даному випадку невизначеність, вона може і призвести до порушення Україною своїх міжнародно-правових зобов'язань. Як ми пропонуємо вихід із цієї ситуації, що склалася? Перш за все, хочу звернути увагу, що оскільки, на нашу думку, спеціальним законом про статус тимчасово переміщених осіб передбачено право голосу цих громадян, яких вже без малого 1,5 мільйона, у місцевих виборах, основний регулятор, адміністратор виборчого процесу, усіх виборчих процедур, яким є Центральна виборча комісія, має достатній обсяг повноважень для того, щоб на рівні своїх роз'яснень встановити певний порядок і певну процедуру, коли такі особи, які безпосередньо згідно даних паспорта зареєстровані на тимчасово окупованих терористами чи Російською Федерацією територіями, можуть брати участь у голосуванні шляхом зміни їхнього місця голосування без зміни їхньої виборчої адреси, яка безпосередньо прив'язана до місця їхньої реєстрації, що відбувається у паспорті.